Ранку, рідний наш дім, доброго ранку гостям усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Станем разом ми у коло, скільки друзів, глянь навколо, руку дружби протягну, з другом сварку не почну, будемо всі дружно гратись, пізнавати і навчатись. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Ви всі в мене дружні малята, з усіма дітками дружите. Але так буває в житті, що іноді сваритесь ви. А коли посварились, то обов'язково треба помиритися. І ми з вами зараз вивчимо мирилку. Досить лаятись і злитись. Ну давай скоріш миритись. Геть образа відійди, жде нас дружба назавжди. Досить лаятись і злитись. Ну давай скоріш миритись. Геть образа відійди, жде нас дружба назавжди. Дітки, а зараз я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хіба так граються?» Прийшли Сашко з Олексійком до молодшої групи. Підійшли до іграшок, а іграшок багато. Ведмедики, зайчики, ляльки, ляльковий посуд, ліжечка для ляльок. Є машинки, легкові, вантажні, пожежні. Є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ігровому куточку. Всього багато. Олексійчик на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, що погратися. А Сашко тільки якусь мить на все поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка, ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку, і ліжечко бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу складає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюсь. Діти дивляться на виховательку. Оце так хлопчик. Хіба так граються? Діти, скажіть, як називається оповідання, яке я прочитала? Правильно, діти. Хіба так граються? Дітки, а скажіть, а чи сподобалася вам поведінка Сашка? Розкажіть, малята, як треба поводитися з друзями, коли граєтеся разом в іграшки?
Малята, надішліть фото, як ви дружно граєтеся з друзями. Буду чекати. А зараз я вам говорю до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!